Це досить цікаве відео. От нам потрібно протерти на першому поверсі, ой, на другому поверсі. Тут у нас такий от ігровий, і на першому треба все протерти. Вот, все, ми протерли. Тряпочку забираємо. Тут у нас всякі при всякі меблі є. Всякі шафи, аксесуари, самі люди, іграшки, всякі таке. Зараз ми будемо облаштовувати. Саме перше, це я хочу. У мене тут є такі цеглинки. Я з них збудую цей, з них збудую я там поличку на першому поверсі. От, я почну її будувати тут от ближче, а далі я її так в бік відсуну. Зараз ми побудуємо і до вас повернемось. Все, ми отак от вже побудували. Я вирішила це поставити сюди на другий поверх, а на низу поки пусто. Значить, я хочу сюди поставити таку штучку. От. Це може бути як якась тримачка. Але зараз я дещо зміню. У нас буде. Так, мені здається, прикольніше. Опа, отак от. Значить, давайте далі розставляти. Можна сюди туди постелити. Поставити. Поставимо вот такі подушки. Або ні. Давайте далі меблі. Потім вже будемо виставляти, які можна поставити меблі. У нас буде така дерев'яна кімната. Господи. Я, напевно, поставлю таке ліжечко сюди. Візьмемо, що ми можемо взяти ще? Можемо. Ну, візьмемо лямпу. Так от. І можна поставити сюди, біля ліжка або сюди. Так, здається, прикольніше буде виглядати. І далі, в принципі, можна ще поставити шафу. Так, давайте подивимося, що є в шафі. В шафі, ага, саме перше, це я тут бачу всякі є зошити. От, для уроків. Далі. Далі це її паспорт. Зараз вам її покажу. Так. Це ось такий от реальний паспорт. Зараз показую. Це отакий от паспорт. Зараз ми його вже відкриємо. Ось. Отакий от паспорт її. От. Але мені здається, от ставимо його сюди.
Так. І отак. Далі це її одяг, курточка. Добре, хай та курточка тут лежить. Далі ще треба докласти оцей от один урок. Один зошит наш, метро зошит, два зошит. І сюди. Ну і шафа хай тут стоїть. Далі. Або ні, ця шафа до іншого відноситься, тому ми її покладемо десь сюди. Добре. Далі, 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 далі. А, я знайшла таку дерев'яну поличку. Можемо її просто поставити сюди і на неї поставити лампу. Вот так. Непогано. Далі. Далі можемо. Що далі так? Угу. Далі візьмемо зеркальце, відкриємо. Ось таке зеркало. Таке. От. Ще раз показую. Деколи я буду зі спишкою, таке, типу, я так коли представляю, це вже тоді спишка включається, то я буду отак от вам деколи робити. Добре? Так. Ось сюди зеркало її поставимо. І на зеркало ми повісимо от таке і отак. Далі. Це ми поставимо таку іграшку сюди і сюди. І, в принципі, все. Далі облаштовуємо перший поверх. Нам потрібно буде на перший поверх нагнутись. Показую, тут у нас кухня, тут диванчик, тут ванна. Але у нас буде по-інакшому. Сюди ми поставимо таку шафу, а до шафи ліжко. Ось так ліжко буде стояти. Далі ми поставимо поличку таку. От таку поличку. От і на шафу ми покладемо таку от подушечку. Ось, далі ставимо отакі от красиві сходинки. Отак. І лямпу сюди. Далі це ми ставимо її книжку сюди. І можна. Далі, давайте будемо Давайте далі будемо робити стоп. Точно, з самого початку все. Оцю перший поверх. Так, от ще раз наш перший поверх. Так як ми забули поклеїти її нові обої, які вона собі замовила. От зробимо, вона вибрала ось такі. Так як тут ще отакі. А вона вибрала ось такі. І ми їй повісимо отакий от поверхню. Це в неї вона спеціально замовила до ліжечка. От, бо ліжко може царапатися підлогу. А вона так не хоче, щоб царапала. Ліжечко поставили. Далі поставимо сюди поличку. Ну, трошки, мені здається, посунемо. Це можна навіть як сходинки використовувати. Лампа. Шафа. Книжечка. Подушечка сюди. Сюди далі. Ну, ще довго чекати на нашу кімнату. А де моя кімната? Я таку собі кімнату не хочу, вона мені не подобається. Мені потрібна красива кімната. Та почекай, Лія, скоро твоя кімната буде. Добре, я чекаю. Так, вже не бачите. Добре, далі робимо кухню. Сюди ми поставимо такий вишуканий красивий стіл. Так, ні, отак от. Ні, отак от. Такий вишуканий красивий стіл, на якому можна і працювати, і щось готувати. Поки що ми поставимо туди таку тарілочку велику, велику. А на неї ми поставимо свіжий кавунчик. Ось. І свіже прекрасиве яблучко. Далі розставляємо крісла. Що? Ще продукти? Ну, можна, наприклад, тут будуть кавунчики.
Ми ж забули поставити сходи. Пересуваємо це сюди. Все розставимо на місце. Кріселка раз. Далі сходи сюди. І кріселко два. Далі ми поставимо кружечку. І далі ми поставимо ще її взуття сюди. Так як це в нас вже доросла дівчинка, то і вона стюардеса. В шафі є її паспорт. І от ще її штанішки. Зараз ми їх теж покладемо. Ми з вами забули зошити тож меншої дочки. А одяг весь і паспорт старший. І тому ми зараз це все висипемо. І оці всі газетки, наші книжечки, покладемо старшій. Ой, меншій, точніше. А в цю шуфлядку складемо ці штанішки. Все, штанішки тут. Зараз ми їх запхнемо в шафку. Оп, запхали. Далі ось ще листя. Листя дуже сильно корисне. Називається фіалкове. От таке листя фіолетове. Так. Сюди. Далі ми зараз постелимо м'якеньке старшій її сестрі. В неї буде біла подушка і біле покривальце, і білий матрасик дуже красивий. Ось. Також вона дуже любить ананаси, всяке листя. І вона навіть на дієті. Тому вона має їсти тільки всякі корисні продукти. Ось. Вони дуже хочуть собі знайти рідного батька та маму. Також старшу дочку звати Лія. Ой, меншу дочку звати Лія, а старшу дочку звати Аня. Давайте ми зараз разом з вами ще прикрасимо трішки дім.
І я вам проведу обзор. Так, всім привітки, ви почекали, зараз це буде обзорчик цього домику. Так. Погнали. Саме перше, це я покажу свою кімнату. Вона мені дуже-дуже подобається. Погнали. Значить, тут я. Так. Тут в мене на коврику. Добре. Давай, Лія, почекай, ти поки що десь погуляй. А ми поки що проведемо повний обзор. На коврику тут є такий бантик. Так, на коврику бантик, який можна пересувати. Ось такий от бантик. Далі це в нас тут таке от зеркальце і ватка. Така, там, де можна щось покласти. Далі це у нас тут такий стелажик, скажімо так. В нього висуваються кишеньки. От, шуфлядки. От, можна висувати собі. Значить, тут у нас лежить зайчик, який вона собі бере, коли лягає спати, ставить в ліжечко. Ось, і всякі зошити її. І тут саме ось далі тут у нас ліжечко таке з матрасиком м'якеньким. Така іграшка, яка вона хоче собі поїсти сюди, але поки що не можемо, так як це потрібно трошки потратити грошей, яких, на жаль, поки що нема. Тут в неї стоїть лампочка і така штучка. І очікуваний моментик. Це така лампа, пухнастик. Вона отак от причіплена. І отак от вона тут красивенько висить. Далі давайте, можливо, постукаємо до старшої дочки. Стукаємо в дверцята. Добре, поки що пізніше буде, можливо, рум-тур по грі. Але зараз я просто так показую. Тут у нас кухня, можна сісти, двом поїсти фрукти та овочі дуже корисні і попити води. Далі тут у нас стоять такі сходи, якими можна перебратися до сестри наверх. Далі це дуже очікувана кімнатка. Далі це старшої сестри така куточок. Тут в неї стоїть шафа з її взуттям і одягом та паспортом. Тут в неї поличка з лампою і з книжкою, і таке от постільне бельо, і отаке от м'якеньке, там, де стоять її книжки і вазонок. Таке воно м'якеньке, тобто, щоб не вдарятись об дерев'яшку, можна тут м'якеньке, тобто не буде боляче. Ось такий от дімчик. Дім у нас получився. От. Дякую всім за перегляд, всім па-па.